Ти можеш думати, що ти дивишся фільм, але насправді фільм опрацьовує тебе. У кожному поважаючому себе голлівудському фільмі сьогодні присутній продакт плейсмент, тобто прихована реклама. Про найбільш яскраві зразки ось такої реклами ми з вами сьогодні і поговоримо. То що ж таке прихована реклама у фільмах? Якою вона має бути? Це культурне явище полягає в стратегічному впровадженні продуктів чи брендів у контент, щоб надавати їм природнього та невимушеного характеру. Відмежованість між кіношними сценаріями та рекламою стає все менш очевидною, спричиняючи підвищений інтерес до вивчення цього явища. Спроможність прихованої реклами створювати автентичні та невимушені сцени, які відображають реальний світ, дозволяє брендам взаємодіяти з аудиторією на більш емоційному та особистому рівні, уникаючи відчуття нав'язливості. Коли продукт є не лише об'єктом, але й частиною сюжету, відбувається інтеграція реклами в сам життєвий контекст глядача. Зростання популярності продакт-плейсменту також свідчить про еволюцію споживчого суспільства, де реклама є не тільки комерційним інструментом, але й невідмінною частиною культурного досвіду. У насиченому інформацією світі продакт-плейсмент надає можливість брендам виникати у свідомості глядачів не як просто рекламні повідомлення, а як важливі елементи сучасного культурного наративу. Давайте розглянемо найбільш доречні, класно оформлені зразки ось такої прихованої реклами. Макдональдс. Макдональдс – це моє улюблене. У фільмі «П'ятий елемент» нам показують світ майбутнього, де змінилося все. Стабільним є тільки одне – Макдональдс. Поліцейські навіть нехтують своїм службовим завданням тільки щоб тут поїсти і поспілкуватися з симпатичними дівчатами. Навіть у людей, які захоплюються здоровим харчуванням, така реклама викличе бажання швиденько побігти в найближчий Макдональдс і замовити собі ось такі гарні гамбургери з колою. Несподіваним рекламним ходом тут є те, що поліцейські врізаються у вантажівку з готовими обідами від Макдональдс. Пам'ятаю, колись мені здавалося навіть апетитним ось ці булочки. Вінсент Вега в «Кримінальному чтиві» також згадує про Макдональдс.
А в Парижі можна взяти пиво в Макдональдсі. А знаєш, як вони там в Парижі називають чвертьфунтовий чізбургер?
Не називають його чвертьфунтовий чізбургер?
У них метрична система, вони взагалі не розуміють, що таке чвертьфунтовий.
То як називають?
Вони називають Royal Cheeseburger.
Роял чізбургер.
Саме так.
А як називають Біг Мак?
Бігмак – це Бігмак. Лише звучить як Льо Бігмак.
Льо Біг Мак. А як вони називають Хоппер?
Я не знаю, я не заходив в Бургер Кінг.
Ну і, звісно, вони додали, що Вінсент не заходив в Бургер Кінг, тому що для чого, якщо є Макдональдс? В першій серії третього сезону Ріка і Морті Рік розповідає про те, як змінилося його життя у зв'язку з тим, що в Макдональдсі перестали подавати сичуанський соус.
Куди ми?
Туди, де все почалося і завершилося. Момент, що змінив усе.
Вітаю у Макдоналдс. Що замовите?
Та я бажаю десяток макнагету і купу соусу Сешуан, стільки, скільки ви можете мені дати. У 98-му році вони піарили діснеївський мульт Мулан, де вони створили новий соус для макнагетсу Сешуан. Це смакота! А потім його не стало, а це єдиний спогад, коли можна його скуштувати.
Ріку, твій мозок потроху плавиться.
Добре, втямив, втямив.
Чому Рік міг шукати такий соус? Можливо, через асоціацію з приємними моментами свого життя. Зрештою, завдяки протестам фанатів Ріка і Морті, Макдональдс повернув на деякий час цей соус у меню. Багатій Річі має свій власний Макдональдс у своєму фамільному помешканні, чим дуже сильно дивує нових друзів.
You have your own McDonald's? No way! Not bad. Yes! Yes! Big Mac!
Doing an analysis of the secret sauce.
У новому сезоні серіалу Локі зустрічає свою колишню, працюючу в Макдональдсі.
Are you gonna order something or what?
Can we talk?
Break, so talk fast.
Згадується Макдональдс також в серіалі «Друзі».
That's it. Now I have to go see him. <laughs> Why? Hamburger? McDonald's? Old MacDonald had a farm. My dad is a pharmacist.
Ну і ще в цілому ряді фільмів та серіалів.
注文はお決まりですか？
Quarter pounder with cheese.
Royale with cheese.
I haven't had a Big Mac in a long time.
How many filet of fishes did you eat? That's over several months, Ryan.
And last but not least, the wonderful crew at McDonald's. McDonald's.
They're McDonald's. I'm McDowell's.
У фільмі «Вигнанець» з Томом Хенксом нам показують дуже нав'язливу рекламу компанії FedEx. Але виглядає це органічно, тому що саме там працює наш головний герой, тому нам нібито цікаво дивитися, як відбувається транспортування товарів. Чомусь вони нам показують, як російськомовні кур'єри доставляють російськомовним людям в Нью-Йорку ось ці посилочки. Потім чомусь вони показують, як ці посилочки долітають навіть до Москви, демонструючи, як далеко простягається мережа цієї компанії. Звісно, річ іде романтизація російської культури, вставкою ось такої героїчної хорової пісні на фоні і показуванням пам'яток архітектури в Москві. Головний герой, весь такий American Boy, стоїть на території Червоної площі і спілкується по телефону. І це нам має показувати, як об'єднувалися США з Росією на той час. Далі ми знаємо, що трапилось, він потрапляє в катастрофу і залишається на острові. Тому він робить ось таку розпаковочку чек посилок, яких можуть бути необхідні йому речі. Я вам скажу, саме ця реклама стала дуже ефективною для цієї компанії, тому що, скажімо, в Україні ми в 2001 році не дуже то і знали, що таке FedEx і що він робить. Але у фільмі ми чудово зрозуміли, які функції виконує ця фірма. А вставки із Москвою повинні були стати заграванням із всіма мешканцями країн території колишнього СРСР, для того, щоб заполучити їхню увагу і зазначити, що ми і до вас також можемо доставити. Напрочуд нативною також була реклама м'яча фірми Wilson, до якого прив'язався герой Тома Усі випадки нативної реклами продукції Apple у фільмах та серіалах, мабуть, неможливо, але вона починається з 1981 року. Ми бачимо техніку Apple в «Гремлінах», а також у фільмі «Хакери», в якому знялася Анджеліна Джолі. Форест Гамп отримує листа від компанії Apple. До речі, пам'ятаєте цей логотипчик? Він ж такий милий. У всіх частинах «Місії нездійсненної» показується різноманітна техніка Apple. Персонажі мелодрами «Вам лист» також користуються комп'ютерами Apple в своїй переписці. У цій трешовій сцені Зулендера вони намагаються поламати комп'ютер Apple, але він такий гарненький, як вам цей дизайн? У школярів зі школи року є ноутбуки Apple, а також у їхньому класі присутні персональні комп'ютери цієї фірми. На новій модній роботі Енді в «Диявол носить Прада», звісно ж, ось такі комп'ютери Apple. Ну і що ж, по-вашому, має використовувати Тоні Старк під час розробки свого суперського костюму? В третій історії іграшок міститься непряма реклама цього комп'ютера. А ось якої прямої реклами там є вдосталь, так це реклами іграшок. Скажімо, ось Mr. Potato Head. Ось така от Slinky Dog, собачка-пружинка. Навіть Барбі із Кеном з оригінальної колекції Mattel. Популярна в США іграшка Magic Screen Etch a Sketch і також Magic Ball або Містер Майк. Але давайте, будь ласка, перейдемо до Apple знову. Зізнання шопоголіка, як же я обожнювала цей фільм. А ще більше я мріяла про ось такий рожевий MacBook Pro, як у головної героїні. Колір цього ноутбука підкреслював її незвичний та яскравий стиль. Пам'ятаєте оцей iconic помаранчевий ноутбук від Apple, який купляла собі Ел Вудс в «Білявці в законі»? І ви подивіться, що вони роблять. Окрім того, що вони показують, яка вона унікальна, вирізняється кольором ноутбука серед інших, вони показують також і те, що успіхи в навчанні в неї починаються тільки тоді, коли вона купляє ось такий ноутбук. Новішу модель MacBook Pro вже юзає героїня дівчини з татуюванням дракона. І почекайте, це що, бляха-муха, емблема Твіттера нового? А ви теж, коли запарюєте рамен, мівінку, теж відчуваєте себе таким загадковим супер шпигунським хакером? Прихована реклама у фільмах ось цієї смачної гидоти взагалі заслуговує окремого відео, як Кола та Пепсі між собою змагаються, та як вони показують прихильність до персонажів. Всі ми знаємо, що політика маркетингу Apple показує завжди хорошого персонажа з гаджетами Apple. Жоден поганець не може володіти таким девайсом. Це ми бачимо, зокрема, в Теді Лассо, де він, хороший персонаж, постійно має ось такі гаджети, а негативні персонажі не показуються взагалі, які у них гаджети. Давайте ще згадаємо деякі класні зразки продакт плейсменту, тому що їх настільки багато, що всі не охопиш в одному відео. Це і вафельки Его в «Дивних дивах», які так обожнювала Ел, і окуляри Рей Бена у Топ Гані, і конверси в Я Робот, і апетитні пончики Krispy Kreme в Power Rangers. Навіть злодії не можуть встояти. А це лише одна з мільйона реклама спортивних автомобілів у таких екшн-фільмах. Це «Трансформери».
2,000 Years later.
Як нам ставитись до ось такої прихованої реклами в цілому? Можна говорити, що таку рекламу варто заборонити, адже глядачі повинні відпочивати душою та тілом і не думати про те, що вони мають купляти. І це дуже сильно мені відгукується, тому що ми вже всі дуже сильно замучилися від реклами у блогерів, на кожному кроці рекламні різні вивіски, все місто перетворюється на якийсь рекламний абсурд. І тут ти намагаєшся втекти від цього всього абсурду в єдину нішу, яка тебе повинна була би розважати, забуватись ти мав би. І тут реклама. В коментарях, будь ласка, напишіть найбільш яскраві зразки прихованої реклами, які особисто вам сподобались. А також залиште свою думку щодо прихованої реклами. Чи має вона право на існування в сучасних умовах? А також поставте лайк, будь ласка, цьому випуску.